Україна заявила про готовність до переговорів за умови повного припинення вогню з боку Росії, починаючи з 12 травня. Країни коаліції рішучих також вимагають 30 днів тиші задля запуску дипломатичного процесу. У разі успіху можливі міжнародні перемовини у Стамбулі за участі Європи та Сполучених Штатів Америки. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Україна готова зустрічатися, якщо, починаючи від 12 травня, Росія підтвердить повне і тривале припинення вогню, заявив Зеленський. Президент зауважив, що це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Втім, найперший крок у реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню повне, тривале й надійне, починаючи від сьогодні, 12 травня, і Україна готова зустрічатись, додав президент України. Країни коаліції рішучих домовилися вимагати від Росії розпочати з понеділка, 12 травня, повне і безумовне припинення вогню на 30 днів, щоб дати шанс дипломатії. Ви думаєте, з цього щось вийде? Пишіть в коментарях. А хто не пише, заходьте, почитайте, що люди думають з цього приводу. Бо саме там є думка народу, в коментарях. Припинення вогню має бути всеосяжним в повітрі, на морі та на суші. Забезпечити моніторинг припинення вогню цілком можливо в координації зі Сполученими Штатами Америки. Це є дійсно реалістично, підкреслив президент. Макрон додав, що моніторинг припинення вогню головним чином забезпечуватимуть американці, але всі інші також братимуть участь. Як зазначив він, це дозволить негайно розпочати переговори щодо чутливої інфраструктури і щодо гарантій безпеки. Країни Європи хочуть брати участь у переговорах між Україною та Російською Федерацією у Стамбулі, але спочатку має відбутися припинення вогню. Знову про припинення вогню. Важлива інформація, до речі, повідомив очільник Міністерства закордонних справ Франції. Ми не ведемо переговори під бомбами чи дронами. Востаннє ми робили це у Стамбулі 2022 року. Це призвело до провалу, заявив міністр і додав, що якщо не буде припинення вогню, можна розраховувати на те, що європейці та американці посилять тиск на президента Російської Федерації. Зеленський вважає на сьогодні неживою ідею створення на фронті демілітаризованої зони в 30 кілометрів чи кілометрів. Він пригадав, що після 2014 року контактна лінія мінялася і було багато припинень вогню, які росіяни використовували для просування вперед і захоплення українських територій. Президент також зазначив, що ілюзій, що порушень припинення вогню не буде, немає, але, за його словами, це дуже важливий крок. 550 штурмів під час перемир'я, так званого в лапках, від Росії. За даними Deep State, під час оголошеного Москвою припинення вогню окупанти здійснили 550 штурмів. Інтенсивність бойових дій зросла, адже у квітні в середньому було 155 атак на добу. Дорогі медичні сестри та брати, від усього серця вітаю вас із професійним святом. Ваша щоденна праця – це приклад відданості, людяності і мужності. Ви рятуєте життя, даруєте надію і підтримуєте там, де найтяжче. На фронті, у тилу, у лікарнях і шпиталях. Ви поруч із тими, хто потребує допомоги. Дякую за вашу силу, теплі серця і невтомну турботу про наших людей. Україна пишається вами. Давайте для всіх наших медичних працівників сердечка в коментарях із привітаннями. Залишайте свої коментарі, привітання, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.